Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали високоточні українські тактичні ракети «Сапсан», ймовірно, модифікація Р триста шістдесят за дальністю досягли понад триста кілометрів. Розносять Росію, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Телеграм-канали пишуть про успішний удар. А ціль військовий полігон в Арашанському районі Оренбурзької області Р Ф відомий як об'єкт «ОРЕШНІК». Хід операції п'ята година. Ракети виведено на пуск із дальніх декількох пускових комплексів на півдні України, координованих із системою П П О НАТО та місцевою розвідкою. П'ята тридцять ракети «Сапсан» досягли цілі з мінімальним радіолокаційним слідом, оскільки застосовані технології малозамисності і масштабування в низькоповітряному режимі. Удар по «Орешнику», п'ята тридцять п'ять пряме влучання у центральну частину полігону. Потужність вибуху зруйнувала відразу п'ять тренувальних щитів, три мобільні командно-спостережні пункти та один склад боєприпасів. Вогонь поширився на територію понад два гектари. На місці сталися тектонічні зсуви ґрунту, втрати та наслідки. Передовий облік втрата, перша загибель та поранення персоналу. Загинули щонайменше сорок два військовослужбовці та інструктори. Частина з них офіцерський склад. Поранено близько шістдесяти восьми. Більшість з опіками та осколковими травмами середнього та важкого ступеня. Ураження техніки та знищення системи знищено в навчальних щитах дванадцять одиниць бронетехніки Б М П, Б Т Р, серед яких три бойові машини підтримки, невідомі втрати, два мобільних поїзди Р Т Р і один переносний склад електроніки. Загалом пошкоджено верхнє покриття полігону. Необхідний тривалий ремонт інфраструктури, логістичні втрати, втрачаються можливість потенційні ракети, резерви боєприпасів. Сумарний залишок оцінюється триста п'ятдесят — чотириста тонн на тренувальні модулі, що використовуються для інструктажів передових підрозділів. Відкладена оцінка ефективності нових Р Л С-систем, тому що тренування та калібровка були призупинені та невизначений термін. Реакція сторін: Росія, Міноборони запроваджено обмежені військові заходи, частково розгорнуто системи П П О в глибокому тилу, повідомлено про тимчасове закриття повітряного простору над полігоном. Офіційне повідомлення: удар спрямований виключно по військовому об'єкту. Цивільна інфраструктура не постраждала. Україна офіційних повідомлень, підтверджень про використання ракет «Сапсан» немає. У З С У назвали операцію профілактичним знищенням сил та засобів противника та послаблення ударної спроможності ворога. НАТО інформаційний супровід обмежено підтримкою даних супутникової розвідки, які не публікуються. Незалежні джерела підтвердили наявність масштабної пожежі на території полігону з супутників розвідки. Наслідки і оцінки експертів: зниження боєготовності полігону перебувало в підготовці щонайменше два батальйони, близько триста осіб для участі у навчаннях у Гірському військовому окрузі Р Ф через загибель та поранення персоналу. Початкова дата старту навчання зсувається щонайменше на місяць. Відволікання ресурсів: Росія змушена перекинути додаткові П П О до прикордонних регіонів, посилити контроль на залізничних маршрутах до полігону. Навантаження на логістичні ланцюги зростає на двадцять-тридцять відсотків. Морально-психологічний ефект: масштабні вибухи на глибокому триста плюс кілометрів від лінії фронту Вказують здатність України досягати тилу, стимулюючи політичний тиск всередині країн альянсу на продовження військової підтримки. Політичні імплікації для України отримує додаткові аргументи щодо необхідності ефективних систем глибокого удару для захисту критичної інфраструктури для Р Ф. Планується введення додаткових санкцій. Сторони обговорюють можливе звернення на Радбез О О Н із вимогою визнати застосування сапсанів одночасною агресією для НАТО. Це подія тільки очікується розширення обговорення щодо розміщення П П О в Україні та поглиблення розвідки співпраці. Прогноза: оборона Росії, суттєве підсилення П П О на глибокому тилу, перегляд маршруту руху важливий військовий конвоїв. Україна ймовірно застосує ще два-три цільових удари по інфраструктурі Р Ф у відповідь на ескалацію. Міжнародна реакція, напруження у Радбезі, можливе скликання засідання за ініціативою Великої Сімки, розміщення об'єднаних П П О НАТО, потенційне застосування коридору безпеки, що має стримувати дальні удари з обох сторін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.